На сьогоднішній день в християнстві є багато різних назв і напрямків. І як в цьому всьому розібратися, де істина, де правда, де Бог? В християнстві основні напрямки – православ'я, католіцизм, протестантизм, які в свою чергу діляться ще на різні інші назви. Але знаєте, якщо забрати всю релігію, забрати всі обряди, ритуали, яких люди подобавляли у віру, яких немає в Біблії, то ми можемо побачити, що всі ці церкви, вони кажуть, що основа і голова церкви – це Ісус Христос. Ісус Христос показав, що християнство, воно будується на двох основних заповідях – любити Бога всім серцем, розумом, душею, всім життям і ближнього свого, як самого себе. Тому дуже легко себе протестувати. Я люблю кожен день спілкуватися з Богом через Його Слово. І люблю я ближнього, рятую, проповідую, щоб люди рятувалися. Якщо ці заповіді не виконуються, ніяка релігія мене не врятує і назва.